Слава Україні! Вітаю вас на каналі RosFisher. І сьогодні, друзі, я вийшов по грибочки. Сьогодні у нас десяте жовтня, ранок, прохолодний, туман. І вирішив я вийти зранку по гриби. Поки ростуть гриби, друзі, думаю, вийду я ще по гриби. Ходжу по таких лісах, по лініях. Коріння багато є. Є коріння, значить є і гриби. Просто треба знайти свої. Дивіться, друзі, який красень. Бачите, як він сидить. Ага. Красунчик. Перший гриб, друзі, перший. О. О. Бачите. Чик. Іди сюди. О. Такий перший є. А, друзі, який грибочок. Другий. Краса, краса. А, друзі, дивіться, який більший. Старий. Але я думаю, що чистий. Та слимачок. Такий грибок. Так, а пари нема. Поки три гриба знайшов і всі по одному. Цікаво, чому нема пари? А, друзі, який красунчик. Бачите, то вже сьомого я знайшов. Не всі, може, попали в кадр, не всі знімав. То вже сьомий гриб. От, бачите, в коробку пакет. Поставив коробку і собі там от чотири, шість, це вже сьомий. Так.
Ось такі. Але по одному, по одному, нема по парі чогось. Дивно. І тут один. Да, на мухоморів, звичайно, є багато. Ще би грибів стільки. Дивіться, скільки мухоморів. Так. Знайшов, друзі, таку сіроїжку. Теж дуже добрі ці сіроїжки такі. Дуже смачні. Якщо чисті, то чисто. Дуже добрі сіроїжки теж заберемо, хай буде. Пожарити дуже смачні. Так. А от, друзі, бачите? От він, от він. Красень грибочок. Чистий. Один, а де другий? Все по одному сьогодні. Поки. А дивіться, може ще другий десь є, а? Дивіться, друзі, який старий гриб. Ой, який. <laughs> Який корінь. Але чистий. Ще трошки обріжемо корінь. Ось який. <laughs> Ну, це є гриб. І чистенький. Ну, трошки так, я знаю. Трошки назбирав, годинку ходжу. Трошки є. Небагато поки що. Ну, дуже багато коріння, друзі. Людей дуже багато в лісі. Тому порізано багато грибів. Багато порізано є. Але нічого, кожен бере свої. О, дивіться, який красунчик, я зразу побачив. Бачите? О. О. О, який грибочок.
Осінній. Красота, друзі, красота. Недалеко від того старого, можливо, парочка була. А можливо, і ще зараз десь буде. Ну, так, дуже помаленьку треба ходити, бо по тому листі жовтому дуже погано їх видно. Треба уважно дивитися. А, о, друзі, як сидить, ледь замітив, бачите? Ледь помітний. Який. Довга ніжка така. О. Красунчик. Так. І знову один, не бачу більше. Не видно. Так, друзі, ходжу я вже десь годинки півтора. Взяв десь п'ятнадцять білих. Зараз покажу. Такий підос... підосичник один. Знайшов от пару старих грибів, але чисті. Ну так, п'ятнадцять десь грибочків є там. А от, друзі, бачите, який гарний. Зайшов в таку от соснину, такими коліями. Мох. Бачу корінь там, там лежить, думаю, пройдуся. От одного знайшов. Такий. Красень, красень. Отакий, друзі. Польовичок. О. Гарний грибочок. О, ще один. А це якийсь такий підпорчений, та й не будемо брати, а цей візьмемо такий. О, синюх. Синюх, польовичок. Як там хто не говорить. Йдемо далі. Нарешті, друзі, я знайшов грибочка. Довго так ходжу. Такий красунчик, знайшов корінь. Один, думаю, подивлюся, може поряд ще щось є. І от такий грибочок.
Ха, гарний, гарний. Так. Дивіться, друзі, який краснючок. Або червоноголовець кажуть. Гарний. А. <laughs> Да. Така краса. Красивий, гарний. Хм. Так, друзі, дивіться. Які два сидять грибочки. А, тут їх три. Щось під'їло. От. Попід'їдало. Ну, але чисті. От ще один. Його маленький. О, три. Три грибочка. Під'їло ніжки. Бачу, далі ще один є. Четвертий. Теж під'їло. Ну, але чисті. Але чисті. Ну, чотири грибка. Чотири шапочки забрав. Тільки щось попід'їдало. Так, друзі, рухаюсь потихеньку я додому. Пару годинок полазив. Трошки назбирав. Зараз покажу, що я назбирав. А от такі. Бачите, і старіші є. Отакі молоденькі є. Ну, не є дуже багато, звичайно. Ось такий грибочок. Ну, але трошки є. Такий красунчик. А той такий червоноголовець, краснюк. Такий гарний теж. Ну так, трошки назбирав. Так що, друзі, не буду нагадувати, що вам робити, ви знаєте, що тиснути, що писати. Тому всім па-па. Ну і зустрінемось на каналі.